Вітаю всіх, слава Україні! Якось 2 роки назад я написав пісню. Пісня називається «Пісня про надію». Це є така конкретна дівчина. Вона гарна, висока, струнка, розумна, симпатична. Мені вона дуже подобається. Я їй присвятив дуже багато пісень, віршів, поем. Ну і хочу вам проспівати цю пісню. У мене сьогодні останній день моєї відпустки. Сьогодні, завтра я вже їду служити. <clears throat> Ну і тому я хочу заспівати, як кажуть, для душі і від душі. Без надії тяжко в світі жити, бо ж надія гарна та струнка. Хочеться надіятись та жити, аж свербить мозолями рука. І тебе шукаю я усюди, ти є мрія зоряних світів, наповняєш щастям мої груди, бо ж без тебе жити не хотів. І краса твоя мій ум бентежить, розум мій горить палким вогнем. Кожну ніч у мене сильна нежить, ніби в хаті справжній вже гарем. Бо ж рука утомлено працює, як реплях у мене мозолі. Образ твій палку любов дарує, що аж піт з'явився на чолі. І ночами спати я не можу, хочу я побачити тебе, бо ж печаль свою на сто помножу, та не тямлю в пристрасті себе. І розпинаю я себе у ліжку, заплітаю тіло в цифру 6, спомини гвалтую, наче кішку, ніби ти сьогодні є мій гість. А на ранок ковдру пригортаю і надію бачу у вісні, бо ж любов, надію й віру маю, що вже мрії сповняться оці. Ну, а ви, розпусні пікантропи, не шукайте збочення у віршах, їдьте вже скоріше до Європи, вам усім туди шовковий шлях. Бо ж нема розпусти в моїх віршах, мозолі у мене від віршів. Бо ж тримаю в пальцях своїх ручку, щоб оздобу краяти для слів. Бо ж та пристрасть, про яку я пишу, є насильство роздумів моїх, гвалтувати мізки не полишу, бо ж писати вірші то не гріх. Бо ж надія моя є абстрактна, я її гвалтую кожен день. Послуги надії безоплатні, Тягарем не стануть для кишень. І тому того і вам бажаю, щоб надію мали кожен день, щоб вона бадьорила вас рано, як настойка з кореню женьшень, щоб вона бадьорила вас рано, як настойка з кореню женьшень. Ось така пісня, яку я написав 2 роки назад. А цю пісню я написав 3 роки назад. Ну і хочу вам теж заспівати. Мені здається, вона теж цікава, з певним таким підтекстом. Ну, який підтекст, я думаю, що ви зрозумієте. Ось прийшла весна до нас в Заставну, потепліло гарно на дворі, і дівчат багато стало в парку, ходять в парку й хлопці бахурі, хлопці наче коні ті без дишла, без дівчат їм нудно у житті, без сідниць дівочих дуже сумно, скажуть хлопці вам про це усі. Бо ж дівчат сідниця як пательня, гріють хлопці поглядом її, смажать хлопці два яйця та моркву, та пательня жару всім дає. Ось такі у нас заставні хлопці, смажать яйці тихо у думках і шукають кращу сковородку, щоб не мучить яйці у руках. І тому, дівчата, будьте добрі, сковородку грійте на обід, покладіть на неї моркву й яйці, щоб не з'їв ті яйці чорний кіт. Покладіть на неї моркву й яйці, щоб не з'їв ті яйці чорний кіт. Ось така пісня. <laughs> Ну, коротше, не всім вона може сподобатись, але я думаю, що молоді ця пісня сподобається.